Як ви думаєте, куди я спішу? Звичайно, в офіс. І зараз побачите чому. Ось кусочок ось тут. За рогом. Зараз ви дізнаєтесь. Так, зараз за хвильку довідаєтесь, куди це я направляюся. А можливо, вже хтось і здогадується. Мій любимий Корал Клуб. Ось дзвіночок, хто сюди буде заходити, йдемо в коридор, який знаходиться в Празі чи в Чеській Республіці. І тут знову дзвіночок. Ось ми вже тут. А зараз довідаєтесь, чому я прийшла. Так ось, по що я прийшла? Як ви думаєте? Звичайно, наш любимий колаген, який сьогодні і завтра ще в знижці. Ну і як без цього? Коли ми п'ємо правильну воду і користуємось іншими продуктами, то результат зовсім інший. І ще такі красиві, красиві сумочки в нас. Колаген, який працює, я думаю, що ви вже всі знаєте, що рибячий колаген – це найкращий, а ще з рибячої шкіри, там, де найбільше колагену, а коли він текутий, текутий – це чеське слово, коротше, рідкий, <laughs> коли ми його п'ємо, коли це не порошок, усвоювання на 100%, тому результати видно і по 10 днях, ну і люди відчувають таке, і це не тільки краса, це підтягнуття наших органів, опущених нирок, чи опущеної матки, чи, знаєте, як буває у старших людей, коли нетримання мочі. Це реально працює. В темному склі, як ви бачите, то значить, що сонячні проміння не знищують корисні властивості. Ось п'ємо його на ніч, одну бутилочку, 30 бутилочок на місяць. Зараз ще сьогодні і завтра він в знижці. Кому цікаво, хто ще не член клубу, як придбати з 30% знижкою, пишіть. Так. А я продовжую далі їхати. Бувайте здоровенькі. А, ще між іншим, не сказала про те, що, як бачите, цей автомобіль – це теж подарунок від компанії, яким я їжджу вже 2,5 року. Кому цікаві і можливості, звертайтеся до мене, пораджу, як на то. Візьму за руку і проведу тією дорогою, якою проходила я.